Лікарі новосели. У Малій Висці шестеро молодих лікарів Центральної районної лікарні отримали ключі від нових помешкань у відомчому гуртожитку Новокостянтинівської шахти державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». За його сприяння у гуртожитку відремонтували вісім кімнат. Їх перепланували на квартири із новою сантехнікою, душовими кабінками та кухнями із сучасною технікою. Дві з них відвели лікарям-інтернам. Подробиці у сюжеті нашої Олександри Ільченко.
Сімейний лікар Анастасія Людвік радіє новим побутовим умовам. Сьогодні жінка та ще п'ять лікарів Маловисківської районної лікарні отримали ключі від щойно відремонтованих кімнат відомчого гуртожитку Новокостянтинівської шахти.
Ми на кухні маємо дві плитки, ще у нас є дві мойки і плюс два бойлера.
Ремонт відбувся за сприяння Східного гірничо-збагачувального комбінату. Розповідають, почали у дві тисячі дев'ятому році. Зробили перепланування. Тепер на четвертому поверсі гуртожитку чотири двокімнатні блоки. Три для докторів та членів їх родин, один двокімнатний для інтернів. На кожному своя кухня та санвузли.
З вісьми кімнат, де буде, значить, кімнати є на два чоловіка і є кімнати на три чоловіка. Але в нас от зараз заселяється тут два чоловіка, які сімейні, то їм їм виділяється кімната. Ті, які не сімейні, їм виділяється типа ліжкомісця.
Лікарі радіють, нові помешкання світлі та просторі, сантехніка та кухонне обладнання сучасне та комфортне.
Силами шахти зроблений оцей прекрасний ремонт, що ви бачите, що ми зможемо поселити лікарів і вирішувати питання, те, що стоїть перед нами всіма, яке поставив у свій час і <clears throat> голова облдержадміністрації Кузьменко, щоб збільшити кількість лікарів, затримати їх на, яка на місцях за рахунок того, щоб надати житло.
На кожні чотири кімнати встановлено окремі лічильники на воду та електроенергію. Загалом вартість ремонтних робіт склала понад два мільйони гривень.
В рамках социального партнерства между Восточно-горно-обогатительным комбинатом, в состав которого входят наши две шахты, и районной администрацией Маловисковского района Кировоградской области, мы совместными усилиями сегодня вручаем ключи нашим медицинским работникам, которые требовали улучшения жилищных условий и вообще не имели квартиры, которые приехали в наш район, в нашу центральную районную больницу для работы.
Голова облдержадміністрації Сергій Кузьменко повідомив, обласна влада докладе зусиль, щоб молоді лікарі по завершенні медичних вишів були зацікавлені жити і працювати на Кіровоградщині.
Сьогодні шість квартир передаємо лікарям, а ще дві квартири у нас буде для інтернів.
Е, Я знаю, що Маловисківський район потребує, як і вся Кіровоградщина, в тому, щоб лікарів у нас було більше. Сподіваюся, що е, допомогу в цьому е, складе і Донецький університет медичний, який у нас на Кіровоградщині почав працювати.
Очільник області вручив лікарям ключі від нових помешкань. Пані Анастасія з колегами вже планують переїзд. Олександра Ільченко, Анатолій Басистий. День за днем.